Добрий ранок, прекрасні люди. Рада вас вітати. Вибачаю, що ми трошки так отпалі, але просто хворіємо, я й досі трошки не одужала. Але, тим не менш, дай Боже, на цьому тижні ми будемо з вами разом молитися. Я дякую тих, хто бачить мої сторіси, підтримує мене, розуміє і просто тихесенько являється потужним молитовним тилом. Кожному дякую. І сьогодні хочеться поговорити з вами знов-таки, да, про прийняття. Хочеться, щоб ми з вами були спроможними людьми, які не на слові говоримо, да, наша церква класна, приймає всіх, а щоб дійсно так було, тому що нещодавно спілкувалася з декількома дівчатами, і вони кажуть, ми приїхали у Львів, і так сталося, що не в одній церкві до нас ніхто не підійшов, не спитав, а хто ми, а що ми, а може давайте познайомимось там і так далі. Тобто, і це не означає, що, знаєте, церкви погані. Це означає, що кожен з нас дійсно займається своїми справами. Ми дійсно приходимо в церкву послухати Слово Боже, а потім, може бути, залишимось, поговоримо з кимось, кого знаємо, а так втікаємо. Втікаємо по своїх домах, бо в нас є условна, умовна традиції сімейні, і ми вважаємо, що краще я зараз побіжу додому, там приготую їсти, зберу родину, і ми ввечері помолимось. Це все класно. Але коли є нові люди, і ми їх не помічаємо, оце є біда. І про це ми якраз говоримо, тому що воїни зачастую зараз будуть приходити тихо. Тихо дивитися, тихо спостерігати, аналізувати. І хотілося, щоб в той, в ту тиху біль віруючі були спроможні побачити, почути і допомогти. Боже, я дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей тиждень, дякую тобі за ті можливості, які ти даєш. Я дякую тобі за твою присутність в житті кожного із нас, і я знаю, що ти вмієш робити дива. І диво починається з того, що ми відкриваємо свої очі. І я дякую тобі за те, що в твоєму Слові Божому сказано, що кожен з нас є дивом. Ми дивовижно створені в утробі нашої матері. Ти дивовижно нас виховуєш і робиш кожному з нас дивовижне життя. Навіть ті труднощі, які ми проходимо, це не означає, що ми маємо відпасти. І приклад Йова нам в цьому є. Він прожив найтяжкіше, що можна прожити. І тим не менш він від, від тебе не відмовився. І допоможе нам при наших обставинах не відмовлятися і не кричати, а де ти, Бог? Ти завжди поряд. Просто чи хочемо ми це бачити і приймати. Тому що умови, які створюються, не завжди саме тобою. Не завжди. Ми звикли це скидати на тебе або на диявола, але дуже часто ми робимо це самостійно. І тому допоможи нам бути мудрими, розсудливими і просто, не дивлячись ні на що, йти за тобою. Прославляйся в нашому житті і будь і далі вірним, як ти є, щоб ми і далі брали приклад з тебе, тому що, на жаль, ми гріховні, в гріховному тілі, і хоч ми віруючі, ми все одно живемо в цій плоті, яка, на жаль, гріховна, і нам є над чим господарювати, чим керувати всередині себе. Тому благословляй нас і далі бути спроможними, в першу чергу змінювати себе, а потім зміниться і навколишній світ. Амінь. Друзі, всім гарного дня!